Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 17 січня хмари вдень протримаються недовго. Ввечері буде ясно, без опадів. Температура повітря вдень мінус 10 градусів, а вночі мінус 17 градусів морозу. На Тернопільщині ранок та вечір будуть ясними. Вдень на небі з'являються хмари, без опадів. Температура повітря мінус 8 градусів, а вночі мінус 18 градусів морозу. Хочу передати привіт своїй мамі та татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.